Перше. Обраний головою Центральної Ради в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Друге. Представляв Українську партію соціал-революціонерів. Третє. Вніс пропозицію про незалежність Української Народної Республіки на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Четверте. Розробив Конституцію У Ен Ер. П'яте. Висун... Усунутий від влади в результаті державного перевороту гетьманом Скоропадським.
Був е, щось там У Ен Ен Ер, якийсь там щось теж вибраний. От, е, при щось там. Е, потім ще один рік, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, щось було в тому році. Точно. І останній він щось висунув чи всунув, я так і не зрозуміла трошки. Щось ус... А! Був, був усунутий, був усунутий, просто був усунутий геть з цієї партії. І ще один факт ми втратили.
Березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він був кимось обраний на ч-, на, на якусь посаду. Невідомо на яку, але на якусь престижну. Е,